Хочу розказати про своє дитяче життя. В 1950 році, 10 травня, вночі в 3 годині обкружили нашу хату, де я жила тільки з батьком і з мамою. В 3 годині вночі постукали в вікно, ми відкрили, засвітили лампу, побачили, що прийшли НКВД, НКГБ, всі ті кати, які нас мучили, забрали нас на машину, привезли під сільську раду, але спочатку пробили пса, бо він дуже погано, ви знаєте, рвався до катів. Він відчував, що то не є совісні люди, чесні, що вони всі мають руки в крові людської. І вони веланями, так як були під стайнею велані, вони пробили собаку. І бідна собака, коли нас забрали машину під селищну раду, тоді була сільська рада, зараз селищна рада, тоді була сільська рада. І вона, бідна, через, не тут ми жили, а там далі. Ми жили в Золотому Потоці, вулиця Золотий Потік. І вона, бідна, приползла на лапах до батька і горі машиною дуже дерлася. То було 50 тоді дві сім'ї забрали. Люди плакали, не могли дивитися на ті муки, що наскільки вірний такий пес, не людина катівська, а звірина відчувала своїх господарів. Повезли нас у Борислав. Завезли нас у Борислав, почали шукати від нас, все позабирали, щоб не були ножі, щоб не були бритви. <clears throat> Тоді нас привезли у камеру, розділи, не звертали увагу, що то дівчина і дитина, мама, розділи до гола, покупали нас, постригли деяких і завезли нас в камеру. Це в Борислав, де було приміщення, будинок було на 5 поверхів. Ну, ми, знаєте, ну що батько міг взяти в мішок? А я так, якщо мала 13 тоді років, і ви знаєте, я бачила, що батько собі складає деякі речі з собою взяти. І я з першого класу по п'ятий клас цілий мішок, такий, як то колись, знаєте, міхи були такі. Цілий мішок набрала <coughs> книжок з першого класу по п'ятий клас. Бо я ж не розуміла, що, ви знаєте, не були тоді такі діти розвинені, як зараз. Бачу, що батько складає собі речі, і я собі збираю. Батько то бідний не знав, а книга, знаєте, зошити, то є тяжкий тягар.
Так.
Я зав'язала. Ну і прийшлося нам кожен день, ми переходили з одного поверху на другий, потім на третій, потім так на 5 поверхів нас кожен день рухали. Рано виводили в 4 ряди <clears throat> рахувати. О, і так ми там пробули, правда, ви знаєте, хоча й Лагер був. Але привезла мені бабця, та не мені, а моїм родичам привезла передачу. І на п'ятому поверсі було вікно, таке, знаєте, ну всі вікна були з ґратами, але на тому п'ятому поверсі було вікно, ви знаєте, що одно скло було розбите, вони вложили і не встигли помалювати. Так що видно було з камери, видно було вниз подивитися на бабцю, бо хотілося мені побачити бабцю, ви знаєте.
Угу.
І я легонько туди запхала голову в ґрати.
Ага.
Іде дежурний з такою великою нагайкою. Що мама мучиться витягнути мені голову, що батько мені мучиться витягне голову, неможливо ніяк. Прийшов той дежурний, взяв мене за шию, за зад, за обшивку і, ви знаєте, що вдачно витягнув, не побив нічого, тому що мамі руки тряслися, батька руки тряслися, не могли вони так обережно дитині витягнути.
Ага. Ага. Переживали.
А він так якось взяв за ковнір і мені витягнув, витягнув, і тоді мене саджає в камеру. А в камері по коліна вода. Така на 1,5 метра камера, ширини довжини маленька. І три цегли. Якщо змучишся в тій воді стояти, стаєш на цеглу. Правда, я була засуджена на цілу сутку і на ніч, але вони якось милосердилися, бо дуже мама з батьком плакали, вони під дверима стояли з двору, а я всередині, і вони дуже переживали, щоб я не заснула, не зрімалася і не захлібнулася водою. Але, правда, так і пожаліли мене, ви знаєте, і на ніч вони випустили. Випустили мене. Там знаходилося в лагері священник, бо то був місяць травень, 10 травня нас забрали, то четвер, бо так пам'ятаю сьогодні.
Угу.
10 травня, можете навіть глянути в календар, 1950 року, то було 10 травня, четвер.
Угу.
І ви знаєте, що священник там знаходився, і ми правили там маївку по поверхах. Але був такий знак, як підходив дежурний, тільки палець отак показати, значить, ми вже мовчали.
Угу.
Він пройде, далі священник править, і далі маївку відправляє, і далі.